Зараз ми поговоримо з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, вітаю вас. Ми, звичайно, будемо говорити про очікування. І якщо... Михайло, та, вечір добрий.
Ага, добрий вечір, пане.
Вітаю, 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 вітаю. Да.
Ми, звичайно, будемо говорити про очікування, і, але я б хотіла б з вами поділитися калейдоскопом своїх вражень від сьогоднішнього дня. І ці враження, звичайно, від тієї картинки, яку ми отримуємо і зі штату Аляска, і зі Сполучених Штатів Америки, і з,
Он її видно, там щойно пролетів літак, так що хтось, вочевидь, одна з делегацій вже на місці.
і з Російської Федерації, а я маю на увазі таке місто, як Магадан. Тому що <laughs> а, Лавров в футболці Ес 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 Ер та Путін під крилом літака пам'ятника американсько-російським пілотам, кортеж Путіна там в е, задрипаному Магадані, російські журналісти на розкладушках в палаці спорту Анкоріджа, Трамп і Лукашенко обмін люб'язностями.
Ага.
Та, от ми якраз бачимо, та, ми бачимо цей літак, який наближається до Анкоріджа.
Наталя, перепрошую, другий літак ми бачимо. Ні, це другий, другий. Один вже пролетів, щойно ми починали вітатися, а це, вочевидь, друга делегація підлітає.
Мабуть. Пане Михайло, які, який калейдоскоп картинок у вас від сьогоднішнього дня?
Ми живемо в абсурдному швидкому світі, і це нормально. Ну, я, я маю на увазі, ця абсурдність, вона нормальна для, для сучасних відносин, для сучасного світу як такого. Тут немає нічого дивного. Еклектика і ще раз еклектика скрізь. Я про Лаврова не буду казати, да, тому що це трошки інфантільно виглядає, да, ну, вдягнути футболку ес ер ес ер, да, і таким чином підкреслити, що ви просто є ну, копіїстами режиму, який вже давно вмер і який був неконкурентним, і ви гадаєте, що можете його переформатувати.
Не знаю, чи ви бачите, пане Михайло, вибачте, буду перебивати. Не знаю, чи ви бачите трансляцію. Президент Трамп з'явився зараз, в, десь він стоїть в дверях, та,
Угу.
Ні, судячи на всьому, це і є борт номер один, тобто він ще не вийшов.
що, щось він коментує. На, та, напевне, це літак.
Оце той літак, який ми бачили першим.
Це літак. Ага, ми час від часу будемо показувати трансляцію і час від часу будемо коментувати.
Угу.
They lost last uh, last week
А, можемо, да, продовжуємо?
А, а секунду, давайте послухаємо, що говорить Трамп, може щось це.
seven thousand eleven people were lost, all, almost all soldiers.
Да, давайте. Да.
Uh, thirty-six people in a town which got hit by a missile, but uh, seven thousand, over seven thousand soldiers.
тридцять сім тисяч людей гине в день.
It's crazy.
Це, це... О, у нас тут тривога.
Це прямий ефір, тому бачимо, що картинка з Аляски навіть розірвалася.
Ну, президент Трамп повторює, президент Трамп повторює свої тези про те, скільки людей гине щодня на війні, і про те, що це божевілля.
Угу. Щойно з'явиться сигнал, ми повернемось. Тепер, пане Михайло, ми вас чогось не бачимо знову. Будь ласка, повертайтесь ви до нас. Ага, все.
А, тому насправді, якщо звертати на всі ці символи, вони можуть бути інфантільними, як у Лаврова, вони можуть бути дивними. А, про, про Магадан взагалі немає чого говорити, це є уособлення справжнього руського міра, от так, як вони живуть, да? А, і російські, ви їх називаєте журналісти, але це не зовсім журналісти, да, які там на розкладушках десь і так далі. Вони так і мали б жити в таборах, як вони звикли, на, тільки не на розкладушках, да, там трошки інші засоби для того, щоб спати. Це, це все нормально. Головне – це ж інше. Головне – це очікування, що або-або, або стратегія Трампа буде позитивною, ну тобто все ж таки можна буде вважати, що ми переходимо до іншого етапу війни. Він також буде складний, це етап переговорний, але він буде складний, але він все ж таки буде відрізнятися від інтенсивної війни як такої. Ну тобто це поступовий вихід з війни. Да? Ну, дивіться, перший пункт один, там всього два пункти, які мають сенс у цих переговорах. Перший – це припинення вогню, а другий пункт – це взагалі готовність Росії не те, що там до угоди. Мені не дуже подобається слово угода, тому що це все ж таки не той термін, який треба використовувати, коли говоримо про таку масштабну війну в двадцять першому сторіччі. Але готовність Росії вийти з війни і принаймні перейти на інші формати, там, наприклад, на заморозку війни як таку, да, на тимчасове чи там довгострокове перемир'я. І після цього буде зрозуміло подальші кроки. Я не бачу жодного подальшого кроку без все рівно того, щоб примушувати до чогось Росію, щоб використовувати економічні важелі впливу, економіко-дипломатичні важелі впливу, економіко-політичні важелі впливу і так далі. Це все доведеться все рівно використовувати. Я просто коли отакі є, знаєте, є дві крайності, да? Тобто з, з одної, з одного боку говорить про те, що зараз все закінчиться там і практично за двадцять чотири години буде припинення війни як такої, ми перейдемо до мирного життя. Ну це ви розумієте, що це нонсенс. Так само, як і інший такий апокаліптичний сценарій, там Путін і Трамп щось вирішать, і всі інші будуть змушені це визнати. Так це, це, це неможливо. Ну, тому що ми ж живемо в світі, де треба реалістично дивитись. Ти можеш робити будь-які заяви, ти можеш підписувати будь-які документи, але якщо це не прийнято більшістю людей, які мають прийняти рішення, то це буде нелегітимним. Я про що? Я про те, що є відповідні домовленості на рівні, наприклад, якщо ми говоримо про фіксацію чи про фінал війни, і є домовленості між Європою, а вона сьогодні є суб'єктною, да, практично всі країни Європи доєднались до цієї домовленості з Україною, і так само до цієї домовленості доєднали Сполучені Штати. Давайте не забувати, що для Сполучених Штатів втратити сьогодні Європу, ну це практично я не знаю, це вдарити по своєму бізнесу, по своєму рівню життя, тому що це ключовий ринок для Сполучених Штатів, вони тут заробляють гроші. Да, я, я розумію, що Трамп хоче грати там глобальніше, в нього комерційна дипломатія, він хоче там угоди мати з різними країнами, він хоче за рахунок мит переформатувати там доходності, зробити профіцитний свій бюджет і так далі. Тому подібне. Я це все розумію, але ключовим партнером, як би там не було для тебе, і з точки зору безпеки, і з точки зору ресурсності, і з точки зору ринків збуту, є Європа.
А ви, пане Михайло, ви вважаєте, пане Михайло, ви вважаєте, що європейці останніми днями натякнули пану Трампу на те, що вони можуть втратитися в разі, якщо його поведінка на переговорах буде е, несподіваною?
І тому відмовитись від Європи. А вони не натякають, вони прямо вже говорять, вони говорять, дивіться, є позиція України, є розуміння, що це за війна, є принципи, давайте я тут не буду просто занурюватись в те, що ви аналізуєте неодноразово, є принципи, на яких ця війна має закінчитись. Ми розуміємо, що а, в глобальному сенсі справедливого миру не буде, ви розумієте, да? Тобто певний час ще, можливо, там, якщо це заморожений формат, будуть окуповані території, які треба буде якраз таки звільняти за рахунок оцих жорстких економічних тисків на Росію, за рахунок ізоляції Росії, тому що від цього все рівно, від цього сценарію все рівно відмовлятись не доведеться. І Європа про це прямо говорить. Вона не те, що натякає, так, вони дуже обережно, вони, ну, дуже так, скажімо, з симпатією ставляться для, для, до Трампа. Я думаю, що підсвідомо вони розуміють, що Трамп пришвидшив вирішення багатьох питань, на які Європа не звертала увагу чи відкладала їх. Да? І це стосується там лідерства, перебудови мілітарного виробництва в Європі, безпекової архітектури в Європі. Знову ж таки, Німеччина сьогодні відіграє, на мій погляд, зовсім іншу роль. І це буквально там за три місяці вже виглядає дуже і дуже перспективно. Тому Європа не натякає, вона прямо говорить, вона і Китаю прямо про це говорить. Для Китаю, дивіться, це також така ж сама а, проблема, вибір. Або ти граєш в гру, де ти другим номером в русський сценарій, я буду так речі назвати своїми іменами, а, і тоді питання, а ми маємо також грати в цю гру, да? Ну, тобто для нас Росія є безумовним ворогом, я маю на увазі екзистенційним ворогом не тільки для України, для Європи. Тому що е, Росія відверто говорить, прямо, на різних рівнях, Путін в тому числі, ми не зупинимось в мілітаризації своєї країни. У нас стратегічні плани до дві тисячі тридцять четвертого року один і два десятих трильйона доларів тільки на мілітарку. Насправді більше. Ми взагалі зрозуміли, що можемо виготовляти тільки, що там вони, танки, да, і, і гулаг. Ну, тобто, з одного боку танк, з іншого боку гулаг. Якщо хтось не згоден з тим, що ми виготовляємо тільки танки, ну тоді, будь ласка, в гулаг будете працювати тоді безкоштовно над виготовленням тих самих танків. Оце Росія.
Пане Михайло, а як ви тоді поясните, що протягом цих двох переговорів, які президент Зеленський проводив у Німеччині і в Британії, була заява про те, що коаліція охочих не готова військ, вводити свої війська.
Да.
А сьогодні міністр оборони Великої Британії заявив про те, що союзницькі війська можуть з'явитися на території України одразу після сісфаєра, якщо такий відбудеться.
А я до цього відношусь як до заяв в інформаційно насиченому просторі. Не більше, але й не менше, тому що логіка буде вимагати робити ті речі, які треба буде робити. От дивіться. І тому я досить спокійно заяв... відношусь до всіх цих контроверсійних заяв, які періодично протирічать. Ми з вами чули вже не, одна, не, не один раз, що хтось говорить про те, що ми готові розглядати в формати контингентних рішень для України, і навіть де саме можуть розміщуватись війська, а після цього виходять і говорять: ні-ні-ні, це неможливо, це ж Росію може образити і так далі. Це заяви на цьому етапі війни. Якщо буде припинення війни як такої, то тоді треба буде вирішити декілька важливих питань логістичних, і без них ми нікуди не е, зрушимо. Да? Перше, це контроль за припиненням вогню. А ви ж бачите, яка лінія фронту, ну, з точки зору протяжності, да? Це десь дві тисячі кілометрів, можемо брати і північний напрямок, да? Все, що стосується Білорусі в тому числі. Це ж має хтось моніторити, да? Як мінімум. А як тільки ти починаєш робити оцей моніторингові місії, це ж не ОБСЄшні будуть місії, як чотирнадцятого року, які, на жаль, привели в тому числі до того, що ми по- по- отримали повномасштабну війну, тому що перенасиченість моніторингових місій ОБСЄ, нагадаю вам, росіянами, подивіться, Росія веде з нами з дві тисячі чотирнадцятого року е- війну як таку. Так, вони відмовлялись від цієї війни, але вони її вели, і в той же момент Європа прийняла для себе таке, ну, дуже круте рішення. А давайте ми туди відправимо моніторингову місію ОБСЄ, але ми її наситимо на дві третини громадянами Росії, які будуть чітко фіксувати порушення. Так, вони фіксували порушення, яких не було, але тільки, тільки з боку України. От це ж неможливий сценарій вже, тому доведеться моніторингові справжні місії. А там, де моніторингові справжні місії, там і контингентні рішення, тому що ми переходимо тоді до формату стримування Росії перше, і друге до формату безпекових, да? Ну, до безпекових форматів. А без контингентного рішення, без баз, без розміщення іноземних е, військ, не альянсу НАТО, наприклад, а в, в рамках двосторонніх відносин чи в рамках іншого альянсу, який буде побудований саме для України. Ці рішення неможливі. І тому, безумовно, Україна буде мати е, можливість домовитися зі своїми партнерами, і партнери підуть на ці домовленості. Знаєте чому? Тому що набагато вигідніше реалізувати програму стримування Росії для Європи на території України, і закрити небо, і побудувати систему баз ракетних, і побудувати систему протидії контингентного типу і так далі, ніж це робити окремо, локально в різних країнах. Ну, тобто, сенс вже зрозумілий, да? Навіщо тримати базу там, в трьох тисячах кілометрів, там, наприклад, на території Іспанії по відношенню до Російської Федерації? Це, це сьогодні ми говоримо з вами виключно про інформаційні приводи, про коментарі, які для цього етапу війни нормальні, тому що всі дуже обережно пробують якби сказати, ви знаєте, ми будемо відігравати меншу роль, ніж насправді будемо її відігравати.
Чому? Тому що вони не знають, як будуть далі розвиватись події. А ми з вами розуміємо, що події, знову ж таки, виходячи з логіки історичного моменту, все рівно будуть розвиватись наступним чином. Російська Федерація спробує ще потягнути час, спробує ще повоювати, спробує, безумовно, там, збрехати Трампу і образити його постфактум, але після цього достатньо швидко будуть працювати необхідні інструменти примусу Росії до миру. Тому що війна не може тягнутися там роками, вона і так вже йде три з половиною роки.
Дякуємо, пане Михайло. Давайте тут поставимо три крапки, будемо стежити за подіями. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу
Давайте.
Спасибі.
Президента України у прямому ефірі.
Дякую, дякую.